Що, друзі, катаємося на новій сороковочці 404 SU Kentavr. Значить, дивимося, що двигунчик на ньому КМовський 490 BT, який зарекомендував себе досить непогано. 7,5 на 16 передня резина, задня 11,2 на 24, противаги як спереду, так і ззаду, рівна підлога. Отож, опа, ану, спробуємо, як то воно на новенькому тракторцьові. Красота. Прекрасно працює. Важелі на гідравліку стоять. Виходи гідравліки і навіска. Мотор працює гарно. Виїжджаємо на і ставимо його біля його же брата Кентавра, лиш без примусової гідравліки. Що у нас? Приборна панель стара, має гарну спереду ось таку посилення під кабіну, під того, щоб не закидувало то все. Великі крила має, зручне місто, понижені, повишені діапазони, основні передачі, виходи на гідравліку і на навісочку. От, крайня позиція буде з плаваючим, ось цей розподільничок. З цього боку у нас вал відбору потужності і передній ведучий міст вмикання. Все легко, доступно. Місто тракториста або оператора трактора досить зручне і велике. Блокування заднього диференціалу. Задню навіску зробили також досить непогано, потужну, з примусовою гідравлікою. Тож, думаю, що буде працювати гарно. Має спеціальні перепускні клапана, щоб не перевантажити гідравліку. Тож буде працювати на славу. Кого цікавить, звертайтеся, салон «АгроЛюкс», місто Мукачево. Завжди вам будемо раді.